Зараз будемо фотографувати гарних дівчат Києва. Пошли. Дівчата, привіт. Можна вас фотографувати? Ви такі красиві.
Так, можна.
Так, давайте. Дивіться.
А, ну вау. Ти глянь. Шедевр. Прям дуже гарно.
Давайте ще окремо вас пофоткаю.
Дуже гарно. Окремо?
Так. Дивись. Красотка, красотка.
Дуже круто. Дуже круто, дякую. Віка, йди глянь. Прям вау. Він дуже гарний.
Давай ще тебе пофоткаю. Можеш бік подивитись? Ага. Дивись.
Вау. Вау, во- боже.
Оце фоточки, да?
Угу. Дуже гарно.
Все, давай я тобі фоточки скину.
Дякую.